Всеволод Нестайко. Загадка старого клоуна. Розділ третій. Цирк. Несподівана зустріч. Таємничий дідусь Чак в антракті розповідає мені про минуле. Я сидів у майже порожньому притемненому залі і дивився, як уніформісти під наглядом дядечка у довгому халаті натягують над ареною сітку, готуючи друге відділення. У другому відділенні виступали повітряні гімнасти, і дядечко в халаті був їхнім керівником. Я вже це знав. Виходити в фоє мені не хотілося. Дивитись, як усі їдять морозиво або цукерки, тільки дратувати себе. Що там казати, звичайно, мені кортіло морозива, але усі гроші я вже витратив на квитки. Я сидів і ковтав слину. Раптом ззаду, за моєї спини, простяглася рука з порцією морозива. Будь ласка. Від несподіванки я аж підскочив, обернув голову. Наді мною схилився дідусь у сірому светрі, старенький, весь зморшкуватий, із такими точно блакитними, як у мого діда Грицька, очима. Будь ласка, повторив він, усміхаючись. Ой, що ви, не треба, дякую, знітився я. Ну, не ображай мене, я ж від щирого серця. Дідусь присів на вільне місце біля мене. Я ж бачу, тобі хочеться, і мені хочеться почастувати тебе і познайомитись з тобою. Ну, будь ласка. Дідусь був зовсім лисий, тільки брови мав густі кошлаті. Із-під них світилися веселі голубі очі, а над верхньою губою праворуч була велика родимка. Саме тими веселими очима і тією родимкою він так нагадав мені мого діда Грицька. Тільки в діда Грицька родимка була менша і на лівій щоці, ближче до носа. І так він якось щиро мене пригощав, що я не став далі відмовлятись і взяв морозиво. Дякую, тільки нащо було? Та ж кажу, познайомитися хочу, лагідно усміхнувся дідусь. Зацікавив ти мене. Я тебе помітив, і вчора ти був, і сьогодні на другій виставі поспіль, і сам, без батьків, без нікого, і щоразу смієшся, радієш, наче вперше бачиш. А ви, я затнувся, ви що, теж часто ходите, чи працюєте тут? Ні, не працюю. Я вже, брат, ніде не працюю, на пенсії, за вісімдесят мені. Та ну, я б вам більше сімдесяти, як дідові моєму, не дав ніколи. Справді, у потертих джинсах, у светрі він зовсім не видавався таким уже старим.
Дякую, дякую, засміявся дідусь. Якщо так, то це тільки завдяки цирку. Цирк, брат, це велике диво. А я думаю, тебе не треба агітувати. Ти любиш цирк так, як і я. Люблю, признався я. І, мабуть, мрієш стати артистом цирку, найпевніше клоуном. Я почервонів. Та не соромся, це, брат. Він зробив широкий жест і хотів іще щось додати. Але тут підійшла жінка з маленьким хлопчиком, на місці якої він сидів, і дідусь рвучко підвівся. Пробачте, будь ласка, і, звертаючись до мене, сказав: ти після закінчення одразу не тікай, добре? Я у сусідньому секторі сиджу, побалакаємо. Гаразд, хитнув я головою, поспішаючи доїсти морозиво. Вже продзвенів третій дзвоник, погасло світло, і прожектори освітили форгант. Я вже знав, що це так називається завіса, із-за якої виходять на арену артисти. У другому відділенні я весь час думав про дивного дідуся. Хто він такий? Чого це раптом вирішив познайомитися зі мною? Що йому від мене треба? І хоч це все було загадково, тривоги я не відчував. Дідусь був мені симпатичний. Коли вистава закінчилась, я лишився на місці, чекаючи його. Проштовхуючись між людей, він швидко підійшов, майже підбіг до мене. Ну, ходімо, ходімо, я трохи проведу тебе, спасибі, що не втік. Ми вийшли з цирку і пішли вгору бульваром Шевченка. Ну, давай знайомитись, як тебе звати? Стьопа, а вас? А мене Всеволод Мстиславович. Мабуть, і не вимовиш одразу, але ти називай мене як усі, Чак. Це моє прізвище. Мене усе життя всі на прізвище називали, бо прізвище коротке, а ім'я та по батькові довгі, важкі. І я звик. Ти в Києві недавно, правда? Недавно, признався я. І дивна річ, раптом мені самому засвербіло розповісти йому про себе. От бувають такі люди, яким чогось хочеться відкритися, розказати про себе. Чак був саме таким. Хвилин за десять він уже знав про мене все. Ти гарний хлопець, Чак поклав руку мені на плече. Я не помилився в тобі, і недаремно мені закортіло познайомитись з тобою. Ти нагадав мені далеке моє дитинство, коли я вперше захопився цирком, і одну загадку, яку я так і не зміг розгадати протягом усього мого життя. Зараз я такий старий, що, боюсь, не зможу вже сам цього зробити. Ти б не хотів допомогти мені? А, а я хіба зможу? Гадаю, що так. В іншому разі я б не звернувся до тебе.
Тоді, певна річ, я згоден. Що може бути цікавішого, ніж розгадування загадок? Я готовий хоч зараз. Ні, зараз уже пізно. Тобі час додому. Ти без обіду вже другу виставу дивишся. А от завтра, після школи, коли зробиш уроки, зможеш прийти до цирку? А вже ж, годині, годині о третій. Ну, о третій, може, ти не встигнеш, давай о четвертій. Я тебе чекатиму біля цирку. Домовились? Домовились. Ну, бувай здоровий, Стьопо. До побачення, Чаку. Ми попрощалися на Бесарабці. Він пішов назад, а я побіг на метро. Я був збуджений, наче в моєму житті відбулося щось дуже значне і важливе. Тієї ночі снилося мені рідне село, левада, на якій кінь, білий-білий, як сніг, а на коні дід Грицько, молодий, кучерявий, у клоунському костюмі. Кудись мене кличе і таємничо підморгує. І мені радісно, і я біжу йому назустріч легко-легко, ледь торкаючись землі. За тим радісним настроєм я й прокинувся, відразу згадав Чака і нашу сьогоднішню зустріч. У школі ніхто мене сьогодні чогось не дражнив, не дзищав мухою, не гавкав, і відмінно я одержав з літератури, і карбованець на вулиці знайшов. Усе складалося напрочуд добре. Я навіть трошечки збентежився, чи не готує мені доля якоїсь капості. Так же завжди буває, коли надто вже щастить, доля тобі зненацька під ніжку раз, і ти прямісінько носом у калюжу. Може, обдурив мене Чак, не прийде, чи захворів, може, такий же старенький, і я його більше не побачу, і ніколи не дізнаюсь про ту велику загадку, якою він не зміг розгадати впродовж усього свого життя. І вже здавалося мені, що тепер моє власне життя без цієї загадки втратить увесь сенс. Серце моє калатало в грудях, як шкільний дзвоник, коли я наближався до цирку. Прийде чи не прийде, прийде чи не прийде. Я здаля побачив його. Він сидів на лавочці у скверику біля цирку. «Здрастуйте», – підбіг я до нього. «А, здоров, здоров, Степане», – привітно усміхнувся мені Чак. «Спасибі, що прийшов, сідай». Я сів поряд із ним. Він по-особливому усміхався, наче одразу всіма своїми зморшками. «Уроки поробив? Поробив. Значить, не поспішаєш? Ні. Ну, гаразд». Чак знову якось загадково усміхнувся. Тоді почнімо. Спочатку я мушу розказати тобі трохи про себе.
Народився я і все своє життя прожив у Києві, на оцій от вулиці. Він показав рукою. Кінотеатр «Перемога», бачиш? Вулиця Чкалова. Колись у роки мого дитинства вона називалася Маловолодимирська, а потім Столипінська. Це після того, як у тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Київському оперному театрі вбили прем'єр-міністра царської Росії Столипіна. Його везли ще живого нашою вулицею у лікарню Маковського, яка була там, угорі. Всю вулицю соломою вистелили. Столипін прибув до Києва разом із царем, із його августійшою, як тоді говорили, родиною, на відкриття пам'ятника Олександру Другому. Та не про це мова. Батько мій працював дрібним чиновником в управлінні Південно-Західної залізниці. Я вчився в гімназії. Це я тобі розказую про той час, коли я вперше дізнався про таємницю старого клоуна. Про неї буде мова. А почалося все із зустрічі отут, на цьому самому місці, де ми з тобою сидимо. За дивною примхою долі саме тут побудували потім цирк. Тоді, майже століття тому, тут був базар. Офіційно він називався Галицький, але всі називали його Єврейський базар, Євбаз. На прилеглих до нього вулицях Дмитрівській, Златоустівській, Бульварно-Кудрявській, у підвалах і халупах мешкала єврейська біднота, якій не дозволялося жити в центрі міста. Я часто бував тут, ми жили за два квартали на Маловолодимирській. Базар був грандіозний, посередині церква святого Іоанна Златоуста, так звана Залізна церква, а навколо неї рундуки, крамнички, лавки, прилавки з навісами, без навісів, а головне – розкладки просто на землі, під ногами, на якійсь ряднині, газеті чи й просто так. Чого там тільки не було, від новенького сяючого міддю гасового примуса, якими тоді широко користувалися, до поламаного гребінця. Але мене найбільше цікавили книжкові розкладки, де продавалися випуски серії сищицької, як тоді казали, літератури. Печера Ляйхсвайса, пригоди Ната Пінкертона, Ніка Картера, Шерлока Холмса, американського сищика Джона Вільсона, російського сищика Івана Путиліна та багатьох інших. Всі гімназисти захоплювалися тоді сищицькою літературою. Всім хотілося подвигів, небезпек, погонь і взагалі захопливих пригод. Учився тоді в третьому класі сьомої Київської гімназії на Тимофіївській вулиці, тепер вулиця Михайла Коцюбинського, майже на розі Бібіковського бульвару, так тоді називався бульвар Шевченка.
Попечителем нашої гімназії був генерал, товстий, з пишними вусами і бакенбардами, не пам'ятаю вже його прізвища, дуже пихатий і неприємний. Але ще неприємнішою була його дружина, попечительша. З бредливим виразом обличчя вона обходила стрій гімназистів в актовому залі і, де побачила у кого якусь пляму на рукаві або що, тицяла пальцем і цідила крізь зуби. Що це? Фе! І учня лишали без обіду. Гімназисти прозвали її Фея від слова «фе», а попечителя прозвали Фей, теж від слова «фе». У вересні дванадцятого року, щойно почалося навчання, Фей і Фея мали приїхати в гімназію. Директор і вчителі, чекаючи гостей, стояли у віцмундирах унизу біля під'їзду. Гімназисти, хоч було попереджено до вікон не підходити, визирали з розчинених вікон. І от під'їхав розкішний екіпаж на дутих шинах. У білому, розшитому золотом генеральському кітелі сидів Фей поряд із розцяцькованою феєю, яка тримала в руках білу з мереживом парасольку. Тільки но зупинився екіпаж, тільки но рушили директори вчителі до нього, як несподівано з вікна нашого класу вилетіла чорнильниця і влучила в генеральський еполет. Всі завмерли. Весь кітель попечителя, права щока, бакенбарди, вуса, біла сукня феї та її мережевна парасолька були оббризкані чорнилом. Кілька секунд тривала німа сцена. Потім фей щось гукнув, ткнув кулаком кучера в спину, кучер шмагонув по конях, і екіпаж, завернувши за ріг, помчав униз Бібіковським бульваром. Директор і вчителі кинулися сходами нагору, у наш клас. Хто кинув чорнильницю? Білими губами тихо спитав директор. Ми мовчали. Хто кинув чорнильницю? Повторив директор. Усі мовчали. Не вийдете з класу доти, доки не признаєтесь, сказав директор, повернувся і зачинив по собі двері. Минула година. Директор зайшов і суворо запитав. Ну що, одумалися? Всі мовчали. Ви мене знаєте, я не кидаю слів на вітер. Ви не підете додому, доки не скажете. Директор повернувся і вийшов. Минуло ще дві години.
До класу заходили вчителі й умовляли признатися. Гімназисти відповідали, що нічого не знають. Минуло ще дві години, знову зайшов директор. Хто кинув чорнильницю? Клас мовчав. Директор повернувся і вийшов. Наближався вечір. Ми вже сиділи в класі вісім годин. Дозволялося вийти тільки на дві-три хвилини у крайній потребі, у супроводі класного наглядача. Сутеніло. О десятій годині вечора знову зайшов директор, стомлений з запаленими очима. Обвів гімназистів пильним поглядом і востаннє тихо запитав, хто кинув чорнильницю? Ми мовчали. Ідіть додому, якось полегшено зітхнув директор і гордо звів голову. Я, я пишаюся вами. І він швидко вийшов із класу. Він виявився шляхетною людиною, директор, справжнім інтелігентом, не покарав нікого. Ми одержали наочний урок честі та благородства. Не знаю вже, як він там порозумівся з попечительською радою, але Фей і Фея більше в гімназії не з'являлися. Здається, генерал потім узагалі відмовився від попечительства. У нас був дружній, хороший клас, за винятком однієї поганої вівці, Ореста Слимакова. Це добре, що він застудився і не прийшов того дня в гімназію. Він би неодмінно виказав панька Сулиму. То Сулима кинув чорнильницю. Неодмінно. Слимаков завжди на всіх ябедничав класним наглядачам. І темно йому влаштовували, і оголошували бойкот, ніщо не діяло. Батько Слимакова працював у міському поліцейському управлінні, це в них було сімейне. Коли Слимаков на третій день після випадку з чорнильницею прийшов у гімназію, про все довідався, його аж розпирало. Гостроносе лисичкувате обличчя Слимакова кривилося від улесливої запобігливої гримаси. Ну, панове, ну що ви, ну скажіть, ну хто це, ну хто це, хто кинув, га? Я не скажу, чесне благородне, хрест святий не скажу. Розмашисто хрестився він, перебігаючи від одного до другого. І волосся, завжди прилизане, рівненько розділене на проділ, куйовдилося і падало на очі, що шмигляли, як мишенята. Але ми були невблаганні, ми добре знали йому ціну. Тоді, щоб помститися, Слимаков удався до відвертої підлості.
Я в класі був найменший, найбідніший, а раз найбідніший, значить найбеззахисніший. Зустрівши мене якось сам на сам, Слимаков зло примружився і сказав: «От скажу, що це ти кинув чорнильницю, і тебе виженуть із гімназії з вовчим білетом. От скажу, Чаку». Я похолов. Сім'я наша жила сутужно. Щоб підробити, батько брав роботу додому. Всі надії покладалися на моє майбутнє, на те, що я вивчусь і, як казав батько, стану людиною. Звісно, якщо Слимаков піде до попечителя і скаже, йому повірять. Попечителю головне, щоб знайшовся винуватець, щоб було кого покарати. І мене виженуть, ніякий директор не зможе мене захистити. Слимаков відчув мій страх і злорадно всміхнувся. Тож бо, так от, принось завтра Шерлока Холмса. Може, і не скажу. Так почався його підлий шантаж. Я приносив йому книжки, цукерки, перебивні картинки, пера, ножики й таке інше. Але найчастіше він вимагав від мене оті серії сищицької літератури, які я змушений був купувати для нього на базарі. Мені дедалі важче було це робити. Грошей не вистачало. Я вже давно не снідав, витрачаючи на сищиків усе, що мама давала мені на сніданки, але цього виявилось мало. Слимаков, прочитавши чергову серію, одразу ж перепродавав її комусь із гімназистів і вимагав нової. Наближалися канікули. Слимаков уже третій день вимагав від мене нового Ніка Картера, але я щоразу чимось відмагався. У мене зовсім не було грошей, навіть на сніданки в ці дні мама не давала, бо ми сиділи без копійки. Слимаков сердився і нарешті не витримав. «Усе, – просичав він, – щоб сьогодні о п'ятій приніс до дерева смерті, якщо не принесеш, усе. Начитавшись сищицьких книжок, Слимаков дуже полюбляв страшні таємниці і завжди призначав мені побачення у відлюдних куточках ботанічного саду, яким давав страховинні назви. Він тримав у секреті наші стосунки і не хотів, щоб хтось бачив, як я давав йому книжки, які він потім продавав. Я був у відчаї. Де мені дістати гроші на п'яту годину? Де дістати? І я одважився на відчайдушний крок. Вирішив продати на базарі свого улюбленого паяца, іграшку, яку подарувала мені колись бабуся на день народження. В яскравому атласному костюмі з білим коміром жабо паяц мав дуже ефектний вигляд. Я страшенно любив і беріг його, але в мене не було виходу. Я мусив будь-що відкупитися від підлого Слимакова.
Дома я попрощався з паяцем, поклав його у ранець і пішов на базар. І от Чак якось дивно усміхнувся. А втім, мабуть, ліпше один раз побачити, ніж сто разів почути. Правда? Правда, не задумуючись, відповів я. Ти не заперечуєш, щоб ми з тобою перенеслися майже на століття назад? Що? Не зрозумів я. Перенеслися? Як? Ну, Чак на хвилинку затнувся. Ну, прокрутили, так би мовити, часовий вимір у зворотному напрямку. У мене похололо всередині. Мені раптом стало страшно. Що він каже? Може, він психічно хворий? У нас в селі був колись один такий. Зупинить на вулиці. О, каже, учора з Олександром Македонським бачився, з імператором. Передай, сказав односельцям, щоб тебе не кривдили, все давали, що попросиш, бо приїду на Буцефалію, усім голови поскручую. О, може, й Чак такий? Ні, ні, засміявся Чак, прочитавши мої думки. Не бійся, я не божевільний, кидатися на тебе не буду. Але от що таке час, ти замислювався? Час не хата, на місці не стоїть, так каже мій дід Грицько. То він правильно каже, але час, як тобі відомо, є теперішній, минулий і майбутній. І межа, що відділяє теперішній час від майбутнього і минулого, дуже миттєва. От щойно ти йшов сюди, щоб зустрітися зі мною. Зустріч наша була для тебе часом майбутнім. Ми зустрілися. Якусь мить наша зустріч була часом теперішнім і одразу ж стала часом минулим. Ми почали розмову і про зустріч можемо тепер тільки згадувати. Так само, як час, що був сімдесят років тому, і тисячу років тому, і дві тисячі, все воно в одному часовому вимірі. І мить, яка минула щойно, і мить, що була століття тому. Обидві вони здатні ожити завдяки чарівному феномену людського мозку, пам'яті й уяві. А про гіпноз ти чув коли-небудь? Чув, не дуже впевнено сказав я. Це коли людину гіпнотизують, і вона робить не те, що хоче. Ну, не зовсім так, але можна людині навіяти уявлення і про обставини, в яких вона ніколи не була, і про час, в якому вона ніколи не жила. І людина буде діяти, мислити, переживати так, наче все навіяне відбувається з нею насправді. Людина одна єдина серед живих істот здатна переживати уявне як дійсне, а минуле й майбутнє як сучасне. Так говорить наука, психологія. Отже, ти не бійся, нічого страшного не станеться. Просто зараз ми з тобою перенесемося на сімдесят років назад, у Київ тисяча дев'ятсот дванадцятого року.
Мушу тебе попередити, ти мене одразу можеш не впізнати, бо я стану дванадцятирічним хлопчиком, таким, як ти зараз, тобто таким, яким я був тоді. Щоб ти не сплутав мене ні з ким, я спершу триматиму тебе за руку, а потім відпущу. І ще я хочу попередити тебе, щоб ти не розгубився. Справа в тому, що ти будеш невидимий для людей, адже ти не жив тоді, розумієш? Крім мене, ніхто тебе не бачитиме і ніхто не почує твого голосу. Мені стало моторошно, але страшенно цікаво водночас. Оце пригода – невидимкою потрапити в Київ тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Чак узяв мене за руку своєю теплою, сухою, якоюсь невагомою рукою. Не бійся, Стьопо, тобі зовсім нічого не загрожує. Що б не відбувалося, які б небезпеки не траплялися, вони тебе абсолютно не торкатимуться, адже тебе тоді не було, ти будеш тільки свідком, розумієш? Р- розумію, сказав я, не дуже, правда, уявляючи, як це все буде. Ти не відчуватимеш ні холоду, ні тепла, ні голоду, ні болю, нічого. Ти зможеш легко злітати в повітря, мчати з будь-якою швидкістю, не знаючи втоми, прослизати в найменші шпарки. Адже тебе тоді не було. І тільки в тому разі, якщо ти раптом захочеш втрутитися в події і втрутишся, зробиш щось активне, ти вмить станеш матеріальним. І тоді вже ти відчуєш і холод, і голод, і біль, і зможеш забитися, обпектися, порізатися. Але навіть тоді нічого з тобою страшного не станеться, не бійся. Просто в разі небезпеки наша подорож сама собою негайно припиниться, і ми повернемось в сьогоднішній день. Але без крайньої потреби не роби, будь ласка, нічого, гаразд? Бо ми вже не зможемо повернутися назад у той день. Двічі в один і той самий день минулого повертатися не можна. А може, саме той день буде найважливішим у розкритті таємниці. Втямив? Утямив, механічно сказав я, не розуміючи, однак, про яку все-таки таємницю він говорить, але страшенно зацікавлений. Ти тільки ходи за мною всюди і не губи мене з поля зору. Це прохання до тебе, бо мені потрібна буде твоя допомога. Ти ж мусиш допомогти мені розкрити таємницю, таємницю, над якою я б'юся все своє життя. Ти готовий? Готовий. Не боїшся? Не боюся, сказав я, відчуваючи в грудях холодок, як на краю прірви.
Тоді увага! Чак злегка стиснув свої пальці, які тримали мою руку, і наче електричний струм пробіг по моїй руці. В очах у мене потемніло, бом! Ударив у голові дзвін. І враз, немов увімкнули на повну потужність радіоприймач. Зашуміло, загаласувало, зарепетувало, навколо багатоголосо. Далі буде.